Ой, так. На сьогодні все. Трохи попалили, трохи загребли, ну, покосили більше, ніж вчора. І більше, ніж я змогла згребти. Ну, так важко гребеться, воно так от сюди все, ті палочки в землю повростали, і їх так важко вигребти з тої землі. Оце все. Оце все треба вигрібати. Дуже важко. Оце. Воно в'їлося вже в землю, прибилося. Дуже важко, руки болять. Але потім буде радувати наше око, що ми все-таки це подолали, <laughs> це зробили. Ой. Так, це все вже покошено, це все треба згрібати і палити. А це ще трішки залишилось. Якраз завтра чоловік уже і закінчить. Тут уже трішки залишилось. Нарешті видно край, бо спочатку й краю не видно було. Ну так, все, оце вже кінець городу нашого. Це. Так, село — це не місто. Але добре, що у нас в місті є квартира, куди ми можемо тікати, відпочивати. Бо якщо тут жити, то тут відпочинку немає. Ось так. Це все буде у нас тут, плануємо виноград чоловік посадити. Згодом огород. А оце буде все під садочком. Засадимо садочком. Колись, можливо, теж зробимо таку теплицю.
Але все згодом, не все зразу. Треба спочатку навести в хаті порядок, біля хати, а потім вже й огородом заводитись. Оце такий тут буде садочок. Але ви знаєте, дерева теж такі дорогі дерева були на ринку. Яблуні, сливи, абрикоси по 250 гривень деревце. І це ж не факт, що воно прийметься ще. Ти купив, посадив, а ще б, щоб воно ще й прийнялося. Ось такі от. А ще треба отут покосити садочок. Це горіхи, молодий горіх. А це абрикоса така. Якщо вона буде добре, бо я дуже люблю абрикоси. Якщо вона буде добре, то ми її залишимо, а якщо ні, то спиляємо. Там є старі яблуні, теж подивимося, що там за яблука. Ну, та горіхи такі от два. Ще дуже багато горіхів на дереві. Ми трохи позбирали відра три, мабуть. А ще на дереві буде ще, мабуть, стільки же. Так. Оце все теж треба косити. Ой, може ми завтра вже, може і не завтра, може вже післязавтра це все, бо треба ще там згребти, попалити, щоб могли нам уже огород зарати на зиму, щоб воно трохи перегнило. Це все. Якщо не завтра, то післязавтра це все теж покосимо і приберемо. Ось так. А тут у нас рядом, бачите, ще таке поле. Сусідів тут немає, тільки з однієї сторони у нас сусіди. І у нас тут сусіди ще є, ось строїться. Теж починає поки що з дачки. <laughs> А там, каже, потрішку будемо розстраюватися. Так що у нас такий вид біля нас. Поле, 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 а там уже тільки сусід живе. Сусіди гарні, вони такого року, як ми. До речі, і цей також віку, як ми з чоловіком. Тому дуже добре.
Будемо, надіюся, дружити. Всі разом. Там наш сусід живе. А це наша така хатка. Номер 8. Така гарна цифра, правда? Так. Ну все. Пока. На сьогодні все. Пока.